Львів у полоні вуличного видовища. На 3 дні місто Лева стане сценою під відкритим небом для 10 театрів з різних країн світу. Розпочався фестиваль «Золотий Лев».
Португальський клоун Енано приїхав на фестиваль «Золотий Лев». Каже, веселити людей – це його покликання.
У нашому житті є найкращим здивування, а у вуличному театрі ви отримаєте ці відчуття.
І такий позитивний настрій не лише Енано, а й багато інших акторів Польщі, Чехії, Білорусі та Росії даруватимуть львів'янам до 6 жовтня. Адже у Львові розпочався вже традиційний фестиваль вуличного мистецтва «Золотий Лев».
Це, власне, є той фестиваль, який завжди привертає до себе увагу не лише мешканців Львова, Львівщини, а багатьох наших численних гостей нашого міста.
Це не просто показати дискурс, в якому розвиваються зараз вуличні театри в Україні і за кордоном. Це змусити публічний простір міста бриніти.
Ходулі, вогонь, світло та музика. Цьогорічна програма фестивалю буде насиченою та різноманітною. Денна програма розрахована для малечі, здебільшого будуть веселі циркові вистави. А от вечірнє дійство для дорослої публіки. Не менш видовищні номери підготували із вогнем.
Вуличні фестивалі в цілому світі це завжди приносить ну, якби дуже хорошу енергію, дуже світлий якийсь настрій людям, які бачать це мистецтво безкоштовно на своїх вулицях і площах різних міст, в якому вони відбуваються.
Не обійдеться і без карнавалу. Усе дійство триватиме до 6 жовтня і відбуватиметься на площі Ринок та перед оперним театром. Фестиваль «Золотий Лев» проходить вже 12 років поспіль. Це єдине вуличне театральне дійство у такому роді, яке започаткували у Львові.
Без публіки немає артиста, без артиста немає публіки. Тому приходьте.
Інна Тафійчук, Євген Ржавський. Новини.